Ієн Флемінг. Казино “Руаяль”. Казино “Руаяль” – це перша книга Флемінга про звичайного британського агента з двома нулями, написана шістдесят п'ять років тому. Пам'ятаєте ті часи? <laughs> Я також ні. Проте Сталін був живим, Британія все ще правила світом, а Єлизавета була звичайною привабливою принцесою і не мріяла стати королевою. Звісно, ворог не дрімає, СМЕРШ заважає будувати світле капіталістичне майбутнє, комуністів і зрадників хоч греблю гати, і з ними хоч-не-хоч доводиться боротися. Усюди, навіть за картярським столом. Ну а таке завдання тільки для найкращих. А найкраще в нас один – це Джеймс Бонд. У наш час історія рухається швидко. Хороші і погані постійно міняються ролями. Ієн Флемінг, «Казино “Руаяль” – це перший роман про неймовірного шпигуна всього світу Джеймса Бонда, агента нуль нуль сім. Я, в принципі, не фанатка Бондіани, але одноіменний фільм дивилася, і мені сподобалося. Але я завжди уявляла, що це екшен з красеним героєм та його красунею дівчиною Бонда, яка в історію додана для краси. Тут ще потрібно зробити поправку на якийсь час. Все ж таки перша частина написана дуже давно, і мода на спецефекти тоді була зовсім іншою, так би мовити. Отож, що можна сказати про цю історію? Вона коротка, дуже лаконічна, без води, без описів природи і почуттів. Половину книги Бонд грав в карти, потім його катували, потім він спитав свою дівчину, що з нею відбувається. В принципі, сюжет логічний, якогось суперекшену та переживальних моментів мало, але були і несподіванки. Зараз би з цієї історії розписали тексту сторінок на п'ятсот, але навіть в цій маленькій історії професіоналізм агента нуль нуль сім передано повністю. І розгін від «виходь за мене заміж» до «вона здохла» лише кілька секунд. Книжковий Бонд, як на мій смак, зарозумілий, егоїстичний і надто самовпевнений. Кіношний мені значно приємніший та більш схожий на шпигуна. У книзі Бонд не будує планів, не бере участі в інтригах і має лише одне завдання – обіграти в казино росіянина. Любовна історія тут теж трохи дивна, тому що Бонд такий типу ловелас, до дівчат ставиться суто споживацьке, а тут за короткий час закохався, навіть хотів освідчитися.
А реакція про свою кохану виставляє Бонда не в кращому світлі. З цікавого нуль нуль сім. Два нулі Бонд отримав за два холоднокровні вбивства. Казино "Руаяль", Ієн Флемінг, перша книга про Джеймса Бонда. Навчальна книга "Богдан" рекомендує.